Часто ми себе питаємо, чи почуваюся зараз щасливим в цих відносинах, в цьому своєму житті, в тому, що зі мною відбувається. Дуже часто ми проживаємо життя на автоматі і навіть не задаємо собі такі елементарні питання. А чи щасливий я тут? І на скільки відсотків? І чому на 30, а не на 100? Бо щастя – це ж не про метелики. Щастя – це ж про внутрішній стан. Прямо зараз питайте себе. А коли спитаєте і побачите, да, в своїй голові не ту відповідь, почуєте, яку вам хочеться, то потім другим кроком це спитати себе, що я можу зробити для того, щоб стати щасливішим. Що я можу для себе зробити, не для інших. Чи можу я щось зараз змінити?